Сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, вмий свої.
Рудому, руда тебе, дідові рудому.
Зрозуміла? Єва? Зрозуміла? Молодці. Тепер всі сідаємо, одягаємо кофточки. І ми починаємо зараз наш концерт. Ага, добре. Миколи Ведмедеві на слова Катерини Перелісної «Христос Воскрес» виконує учениця нашої школи Ivashova Єва. Партія.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес. Пташки співають в полі в лісі, і дзвонар дзвонить до небес. Та й біло хмарки розпливлися. Христос воскрес, Христос воскрес. Та й біло хмарки розпливлися. Христос воскрес, Христос воскрес.
Артистка в нас виконає пі- українську народну пісню «Ой, заграйте дударики». Руда Аріна. Є? Партія фортепіано Валерія Петрикей.
Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так щоб танець увиванець полонини чули. Гей, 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 молоді гуцули, так щоб танець увиванець полонини чули.
Ой, заграйте, дударики, на дудах кленових, бо приємно танцювати в каптариках нових. Співаю, гей, хай злітає наша пісня над Карпатським краєм.
Заспіває юна артистка Діана Москот. А допомагає нам Леся Фролова.
Взяв у тайстру контрабас, диригент прийшов до нас. Він звірят поставив ряд, щоб співали фасоля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, щоб співали фасоля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, щоб співали фасоля. Але як не починав, хор кричав, а не співав. Прилетіли солов'ї, заспівали фасольні. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, заспівали фасольні. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, заспівали фасольні. Солов'ят веселий шквал дарував нам свій запал, і звірята всі підряд заспівали фасоля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, заспівали фасоля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, заспівали фасоля. Станьте рівно, їжачки, заховайте колючки, переставлю козенят з перших пар у задній ряд. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, з перших пар у задній ряд. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, з перших пар у задній ряд. Але як не починав, хор кричав, а не співав. Прилетіли солов'ї, заспівали фасольні. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, заспівали фасольні. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, Заспівали фасолі. Солов'я веселий шкля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, заспівали фасоля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, заспівали фасоля.
Молодець. Леся Фролова.
Заблукав в траві високій, но маленький ясноокий, поросив траву сльозами, плаче, хочу я до мами, поросив траву сльозами, плаче, хочу я до мами. Ми по стежці йшли, гномика в траві знайшли, частували ягідками, потім відвели до мами, частували ягідками, потім відвели до мами. Мама дякувала щиро, пригощала свіжим сиром, на прощання гномик нам капелюшком покивав, на прощання гномик нам капелюшком покивав.
Зараз у виконанні мальованої Вероніки прозвучить українська народна пісня «Щебетала пташечка». Допомагає нам Валерія Петриків.
Щебетала Пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечком. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясная. Бери степи травами, вквічай ніжними, потоки купалами білосніжними. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечком.
А ось Подоляночку нам заспіває Рада Жук. Будь ласка, Рада.
Сейчас будет громко.
Де
Співати так співати.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Умница. Молодец.
Батьківщина виконає Марина Стефанюк. Концертмейстер Валерія Петрикевич.
Все святе, що є на світі, все злилось в одному слові, все заради чого варто жити, і заради чого ми на все готові.
Те, що ми не вибирали, те, що спадок нам дісталось, за що діди і прадіди вмирали, де в кожного із нас життя почалось, батьківщина моя, українська земля, скільки сили дає це слово священне, неба синього даль і пшеничні поля, скільки сили дає це слово священне, батьківщина.
Вероніка Мальована знову ж таки на сцені. Прошу, Вероніка. Виконує нам «Берізоньку». Музика Анатолія Филіпенка. За роялем нашим сьогоднішнім Валерія Петрикей.
На лугу, на лугу чепурнесенька, там берізка стоїть, ой тонесенька, низько берізонька нахилилася, гірко берізонька зажурилася. Ти, берізко, чому зажурилася, головою чого похилилася? Люди недобрі повстрічалися, тому віти мої обламали всі. Лікували берізку білесеньку, поливали щодня молодесеньку, стала берізонька веселесенька, стала берізонька зеленесенька.
Допомагає Марині Валерія Петрикей.
Гоп, гоп, чики-чики, купив татко черевики, я піду у них на свято танцюватиму завзято. Як пристукну каблуками, розведу.
Боки руками сплесну вихром, закружляю гей. Черевички ж нові маю. Черевички ж не простенькі, наче сонце червоненькі, ще риплять, як зробиш крок, так і просяться в танок. Як пристукну каблуками, розведу боки руками, сплесну вихром, закружляю гей. Черевички ж нові маю, черевички ж нові маю.
До мого вікна підійшла весна, розтопилася на шибці квітка льодяна. Крізь прозоре скло сонечко зайшло і поклало теплу руку на моє чоло. Видалось мені, що лечу я в сні, що співає мені мотиль лагідні пісні, що мене торка, ніжна і легка, наче те весняне сонце, мамина рука. До мого вікна підійшла весна, розтопилася на шибці квітка льодяна.
Ой, ходила дівчина бережком, ой, ходила дівчина бережком, заганяла селезня батіжком, заганяла селезня батіжком. Іди, іди, качуре, додому, іди, Іди, качуре, додому, продам тебе дідові рудому, продам тебе дідові рудому. За три копи качура продала, за три копи качура продала, а за копу дударика найняла, а за копу дударика найняла. Заграй мені, дударику, на дуду, заграй мені, дударику, на дуду, нехай же я своє горе забуду, нехай же я своє горе забуду.
Бажаю всім нам дальших натхнень, подальшої роботи такої плідної. Ну і зараз прошу юних артистів, якщо батьки дозволяють, пригоститися смаколиками. А ну, спільне фото, так. О, дякую. Та, ні, всі артисти, вчителі, концертмейстери, кон, хто, пам'ятаєте, Валерія Леонідівна, хто, кон, хто.
Вітаю, артистка моя.
Ну, всі. Зараз. А ну, ми зараз най-, найменші артисти будуть пе-, перші, от тут, добре?
Віталій Івановна, можна вас, будь ласка?